І от типовий момент Голланда, уже гольовий шанс для Борусії. Голланд заходить в штрафний майданчик, віддає під удар, удар і 1-0. Боруссія забиває і забиває якраз Джеймі Байно Гіттенс. Центр оборони Борусії – це не найсильніша їхня взагалі лінія. І ось момент!
Ой, момент! М'яч у сітці воріт! Неймовірний просто гол забиває зараз Віталій Буяльський. Так черпаком він закинув м'яч у дальній кут воріт. І знову Буяльський забиває.
Буяльський знову дуже хороша передача, тоненька.
Передача сам на сам. Ванат, Ванат.
Ванат, давай, можна забивати. Ванат, Ванат, гол! 2-1, Владислав Ванат забиває.
І як забиває? Як забиває Владислав Ванат? Він в цьому епізоді просто протиснув суперника. Він зумів зберегти м'яч у дуже...
Контролює м'яч лівою ногою, нема можливості вдати передачу, Довбик падає.
Пенальті! Це пенальті! Це пенальті!
Ти крикнув пенальті, ще
Не забиває.
відбиває. Гіц відбиває. Марвін Гіц.
Дубінчак робить простріл! Ну що, Довбик? Удар Довбика! Стійка!
Праворуч на Караваєва. Хороша передача на Сидорчука. Сидорчук, пас на Ваната. Ванат б'є, удар. І офсайд? Чи ні? Ні.
Та ні, не офсайд, це чистий гол. Це чистий, і яка блискуча атака. І
Пенальті, а б'є Реньєр. Давай дивимося. Реньєр б'є, Бущан бере пенальті. 1-1 по відбитих ударах.
яка радість. Ну тут Мукоко мав би віддавати передачу, а тим часом м'яч у сітці воріт київського «Динамо». І забиває твій протеже. Те, про якого, той хлопчина, про якого ти розповідав практично з початку другого тайму.
Тобто я
Несподіваності грі «Динамо». От дуже хороша подача від